Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні я хочу показати, яку кількість мила я придбала. Я все придбала на мейкап, це все був один чек. І загально в мене вийшло на 510 гривень. Ось воно. Так, да. Мабуть, до речі, чого я так багато мила придбала? Я хочу обрати, яке мені сподобається, бо я придбала якесь одне ніби шик, і воно мені дуже не сподобалось. Я взагалі взяла мило від самого дешевого до якогось умовно дорогого. І почнімо від дешевих до дорогих. Перше мило це, мабуть, ось це Grand Charm Orange. Точно. 70 грам, 11 гривень. До речі, якісь мило були по акції. Це вже порожнє, я їм користуюсь, і насправді воно мені подобається. Тверде мило з гліцерином, підбадьорливий апельсин. Робить Україна. Я не бачу. О, Харків. Це я зберегла її, щоб вам показати, бо ніяк не могла почати знімати це відео. А наступне у нас мило бачу за 12 гривень. Обліпиха. Це, мабуть, ось це. І по вазі 65 грам. Ніби так само робить Україна. Яке місто? Харківська область. Наступне мило 13 гривень, жасмин. І воно 70 грам. Ось це.
Ніби так само робить Україна. Харків. Мені навіть здалося, що в них з попереднім якимось одна і та сама адреса. Скоріше за все, так і буває, що є один якийсь завод, і на ньому роблять замовлення по своїм задумкам не виробники, а ось ці продавці. Бо зазвичай адреса виробничих потужностей відрізняється, і вона може бути схожа з якоюсь іншою. Ніби нічим не пахне, але так взагалі, ну, непогано, не приторне. А далі в нас мило за 16 гривень, яблуко 60 грам. Новакс. Я навіть назву їх не називаю. Новакс, мило туалетне. Пахне непогано. Ось це мило так само на цьому самому заводі роблять. Так. Так само в Харкові. Так що ось це мило добре. Тут, мабуть, добре, так. І ось це точно на одному заводі. І з попередніх ось це з ними так само на одному заводі. Це Grand Charm. І оце Лоде. Це Лоде, Лоде. А ні, ось це якраз таки на якомусь іншому заводі. Таке непогане яблучко. А далі мило. Воно 16 гривень було. Наступне це молоко і мед. 60 гривень. Молоко і мед. Ось воно. Це Рубіс.
Молоко і мед. А тут його вже виробляє Азербайджан. Цікаво, 60 грам. Трішки такий противний запах. Але то таке. Треба відкривати і користуватись, інакше не зрозумієш. Маленечке мило, малюсеньке. Наступне мило у нас за 18 гривень. Ромашка 90 грам. Ні, це не те. Ромашка. Де ромашка? О, може цей? Да, все правильно. Це взагалі дитяче. А, екстракт ромашки для чутливої шкіри. Воно вже в мене трішки тут відкрилось, поки я до них доберусь. А виробляє Україна так само на цій самій адресі. Доктор Мама. Вже дитяче милко. Ітого в нас вже 1, 2, 3, 4 мила з одного заводу і від 4 різних виробників. А точніше брендів. Наступне мило 24 гривні. Крем мила з доглядальним комплексом. Ніби ось це. Бавовна намальована. 90 грам. Ті самі виробничі потужності в Харкові. Бренд Люксія. Мабуть, так він произноситься. Читається.
Далі дитяче тверде мило з екстрактом лаванди 75 гривень. Це, мабуть, ось це. Коробочка ТОББ. Восьминожка намальована. Виробник Болгарія. Так що ось таке милко з Болгарії до нас приїхало. Це я, до речі, просто відкрила перелік різних мил на мейкап і обрала з кожного такого бренду по одній штучці. Далі воно було 24 гривни, наступне це 26 гривень. Косметичне мило перли. Ой, ну. Галюс. Це воно? Так, Галюс 90 грам. Виробник не Україна, ніби Польща. Так, все правильно, це Польща. 26 гривень, якщо не сказала. Бо я довго хворіла і в мене деякі проблеми з пам'яттю. Наступне ромашка з вітаміном Е, 30 гривень, Палмолів. Пахне не дуже, мені не подобається. Турція. Його виготовила Турція. Це поки все, що можу сказати. І 30 гривень.
Наступне, я так по ньому розумію, ось це. Чи ні? Щось. Екстракт освіжальної ожини. Ось це мило 33 гривни. Природне зволоження з натуральним екстрактом освіжальної ожини. Еклер. Це мило Узбекистан. Думаю, воно не варто такої ціни. Але я не дивилась насправді на виробників. Я, до речі, пропустила, бачу щось. Да, я пропустила одне мило. Перед ось цим восьминожкою я мала назвати ось це за 23 гривни. Мило Тео Rich Milk Soft. Виробник. Не знаю, не бачу. Болгарія, також Болгарія. Отаке милко в коробочці. До речі, пахне непогано. Подивимося потім, що це за Rich Milk. І останнє мило, саме дороге, в нашому переліку 41 гривна. Мило з оливковим маслом Айворі. Пахне, як зазвичай пахне мило з Греції. Я впевнена, що це Греція, бо дуже схоже по літерах.
Не бачу. Так. Made in Greece. Все правильно. І його тут більше за всіх 125 грам. Мабуть, якесь оливкове. Хоча ніби я вже сама і сказала, що воно з оливковою олією. Я просто дивлюсь чек, і там написано як мило з оливковим маслом. Хоча це оливкова олія. Ось так, готово. Ось така в мене величезна покупка. Мої хороші, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!